Бо світло було є буде. Воно шиє наше життя. Світло, хвилі, музика, танець, життя є роботою душі, яка проявляється через фізичне тіло. Власне, ви є божественна свідомість, яка запакована у тілесну інтелектуальну форму, яка обмежує і виховує вас згідно своїх бачень. Те, що ви бачите перед собою, є лише маленька частиночка серед всього, що відбувається щосекунди, щомоменту. Ваш фокус уваги керує цим процесом, звертаючи на ті акценти, на які ви запрограмовані. Тож,